Всім доброго дня. От купив кури. Ломан Браун, чи як кажуть на них Брама. На ринку по 100 гривень штука. Купив 10 штук. Вже, правда, дві вже відійшло. І ще, в принципі, такі непогані. Вони і важкенькі, і ніби і такі. Це в мене вже неділю вони. Якраз сьогодні неділя, і на тій неділі я їх взяв. Ось я думав, що це нещастя саме раніше піде всіх, блін, воно ще тримається, не знаю що. На ті були ніби нормальні і пішли. Значить, що, чим їх я годую? Мука кукурудзяна, мука пшенична, макух і обов'язково добавка. Беріть, не жалійте грошей, тому що воно інакше не буде. Цю пуріну для курей. Ну, пшениці там теж їм сипав. Ну, вони і правда так їдять собі десь колись. І бажано, звичайно, зробити отаку штуку. Це я вчора її зробив. Бо до сих пір там було то в мене то в якихось каструльках, мисочках, то тут на землі прямо. Ну вони там не дуже їдять. А тут прямо вони, видно, привикли їсти якось з лотків чи що, я не знаю. Ну тут вони краще стали їсти. До води теж купив вітаміни. Є такі каплі там продаються, обов'язково теж їх треба взяти. Бо вони перші дні то тільки воду п'ють. Таке, в принципі, нічого не їли. Це вже зараз вони щось почали трошки виходити. Вони тут і пастися, щось там вже ніби таку відходять. Навіть не знаю, не скажу, як вибирати, бо думав, що по грібінчиках таке сяке. Не знаю, це я, в принципі, їх і не вибирав. Сказав там тій жінці, що продавала їх, кажу, давайте, бо я в них не розумію нічого. І такі там є в мене ті щаблі, вони на них не сидять. Треба їм, якщо холодний цей, то стелити, от я сіна накидав, щоб вони хоч там було, їм ще й мною холодно, ще й зараз холодно на дворі, на вулиці. Якби було сонце, то вони би ще. І таке, то покажу, якщо <laughs> доживуть десь недільки дві, то поки, в принципі, неслися вже, бо поки я довіз додому, то вже два яйця було в ящиках. Бо я думав, що вони підкидають там ті продавці. Думав, типа такий піар-ход. Ну ні, два яйця було і вже вдома три. І там, в принципі, ну там є одно. Я лишив, то хай там буде. Тобто 5 яєць вони вже знесли.
Ну, все, якщо чому. О, <laughs> як п'яна. Господи Боже. І не здихає, і не живе. Добре, всім хорошого дня. Дивіться, якщо хто хоче брати, то може я чимось поміг.